19 березня в селах Білгород-Дністровського району відбулася зустріч народного депутата України Віталія Барвіненка із сільськими громадами. Мета візиту – обговорення та вирішення нагально необхідних проблем. Розпочали із села Олексіївка. Олексіївка і Маразліївка – два села однієї сільради. Не дивно, що і проблеми майже однакові. Проте мешканці Олексіївки рішуче налаштовані змінити життя на краще. Переповнене приміщення, де проводилися збори, говорило про те, що їм не байдужа доля свого села. Віталій Барвіненко наголосив, що мета його приїзду – провести діалог між владою та людьми, зрозуміти настрій мешканців, почути правдиві проблеми, які турбують населення, та як вони вирішуються на місцях.
Целью предельно простой – понимать для себя реальное настроение людей, побачить, що робиться місцевою владою на місці, де може треба допомога місцевої влади, де може, наоборот, і треба постігнути. Буває і таке, значить, там, щоб, ну, лучше йшла робота. І просто почувствовать настроение у вас і понять, які ще проблеми можуть рішатися на державному рівні. А які можуть рішатися на місцевому рівні і що треба для цього.
Червоною ниткою зборів стало питання земельних відносин. Люди скаржаться, що по декілька років не можуть оформити державні акти на землю. Відділ Держкомзему у Білгороді-Дністровському районі наче навмисно не бажає прискорити свою роботу. То акти не того кольору, то документи не всі, то ще якусь проблему знайдуть. А голова Держкомзему Білгород-Дністровського району Сергій Ржепецький жодного разу не був у селі і не проводив прийом громадян. Складається враження, що комусь така ситуація вигідна.
Если, не дай бог, снимут мораторий о продаже земли, о чем обещает президент, что тогда будет? Сел вообще не останется, все пропадет. Мы сейчас нищие, а мы будем сверхнищие.
Як запобігти, щоб наш орендатор, якому ми здали землі, не продав це, ми навіть не знаємо, він продасть якомусь львівському магнату, і ми останемось і без землі, і без нічого. Тим більше, що зараз ці паї в нас шиті нитками, то кадастрового номера немає, то не такий цвіт, то бежевий, треба салатний.
Вони обезличені.
І багато таких питань, які зовсім.
Не менш болючими є питання водопостачання та приватизації квартир військового містечка. Проте це проблеми, які в компетенції вирішення місцевої влади. Невже сільському голові треба очікувати на візит нардепа, аби довести до пуття всі недоопрацювання? Всього декілька кілометрів розділяють Маразліївку від Олексіївки, а настрій, згуртованість, організаційність народу дещо відмінні. В старенькому приміщенні сільради, де замість вікна поліетиленова плівка, нові стільці та персональний комп'ютер, зібралося не дуже багато люду. Напевно, ті, хто за своє сусіду горло перегризе.
Значить, 17 чоловік подавали на суд. Судилися 2 года. В прокуратурі нам все, в общем, ніхто толком ответа не дає. З прокуратури в міліцію, з міліції в прокуратуру подавай.
І в адміністрацію ми от зверталися, 2 роки пройшло, 2 роки ми зверталися в адміністрацію, ніяких движень, ніяких.
Светлый путь уже закончился у вас,
Уже рознесли все, що могли.
Питання оформлення актів на землю в Маразліївці стоїть гостро. У 2005 році перестав існувати радгосп «Світлий шлях», і вся земля залишилася у власності однієї людини. Варто відмітити, що такого безладу по оформленню земельних паїв, як у Білгород-Дністровському районі, ніде в Україні не спостерігається. Віталій Барвіненко відзначив, що дану проблему треба вирішувати законним шляхом.
Коли останній раз в селі Маразліївка був начальник управління земельних ресурсів району? Хто-то може сказати?
Та взагалі ніколи.
Багато питань, яких маразлійці торкалися, стосувалися безпосередньо проблем, які можна вирішити на місці. А для цього потрібен господар, який зможе запустити вірний механізм роботи органів місцевої влади. Невже для того, аби благоустроїти цвинтар, прибрати територію школи, потрібен нагай від вищестоящих органів влади? Люди села нарікають, що влада забула про них. Проте складається враження, що вони самі про себе забули, бо повільно перетворюють те, що будувалося поколіннями, в руїни та брухт.